Шановні колеги, шановний український народе! У чотирнадцятому році, коли ми захищали країну, нашу незалежність, нами були вилучені кілометри, я не, не перебільшую, кілометри георгіївських стрічок. Це були рулони. І ці рулони не відносяться до тих стрічок наших дідів, які воювали, до тих наших предків, які отримали нагороди. В цьому законопроекті вони розрізняються. Але хочу звернутися до тих, хто пропонує цей законопроект. Чому цей законопроект подається саме після так званих подій дев'ятого травня? Чому ті люди, які створили цю подію там, уже відпущені під заставу? Чому не покарані всі міліціянти чи поліціянти, які цьому, до цього причетні? А вихваляється Ем Ве Ес. Ні, мають відповідати всі, включаючи міністра. Дякую.